Партнер показу торгова марка «Щедра Нива». Корисна консервація до вашого столу. Смакуйте з задоволенням щодня.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Усім привіт! Готувати просто, а готувати з густо ще простіше. Сьогодні ми з вами готуємо шакшуку. А для приготування шакшуки нам знадобиться квасоля в томатному соусі від Щедрої Ниви, фета, цибуля ріпчаста, трошки свіжої кінзи, болгарський перець, томати чері, ну і, звісно ж, яйця. А перед початком приготування вип'ємо води. Що ж, розпочнемо з нарізання цибулі. Цибулю нарізаємо кубиками. Далі чесник пластинками. Болгарський перець. Для пікантності нарізаємо перець чилі. Декілька помідор чері навпіл. І відправляємо все на сковорідку. Додаємо соняшникову олію та обсмажимо. Ми обсмажили овочі. Тепер додаємо воду «Червона калина». Це найкраща вода для приготування, так як вона йде натурального пом'якшення.
Залишаємо все це на декілька хвилин. Наші овочі вже припустилися. Додаємо квасолю в томатному соусі від «Щедрої ниви». Ми це перемішуємо. Та вбиваємо зараз яйця. Додаємо пару перепелиних яєць. Шакшука готова. Переходимо до презентації, а перед презентацією вип'ємо води. Прикрашаємо свіжим коріандром. Шакшука з квасолею від «Щедрої ниви» готова. Смачного!